Слава Україні! Вітаю, друзі! Здається, 13 листопада 2023 року. Коротенько про фундук на ведмежому зніму, але попередньо попрошу вас поставити вподобайку традиційно для просування моїх відео на просторах Ютубу і, можливо, хтось щось цікаве все-таки для себе підкреслить. От, хочу вам показати, бо людина попросила, в основному люди, ну, 95%, якщо в ємкості фундук привитий, то люди беруть в ємкостях, не хочуть ризикувати. І в основному так воно, якби, в принципі, і нормально виходить. Але от людина захотіла, щоб я йому дістав з ємкостей, щоб не морочитися з палетними бортами, разом з фундуком на своїх коренях, щоб запакував йому і відправив. Ну, в принципі, прохання покупця клієнта, то закон, як то кажуть. Тому зробимо, як сказав. Ось хочу вам показати коріння. Це конкретно сорт Кубань. Продублював підпис, бо та що з весни вже їй приходить кінець підпису. От. Сорт Кубань, брав його з грецького розплідника в Україні тут дилер привозив і реалізовував. Взяв, посадив на своїх коренях і оце врізав черенка і одразу нащепив. Ось така ситуація. Це найкращий саджанець з тих привитих. Ще, до речі, їх трошки є, можливо, кого цікавить, можу зробити, виділити. От, з сережками. Пообіцяв людині, що зроблю з сережками. Це найкращий саджанець, який найкраще пішов. Минулого року він ось дав оцей прирост, а цього року він вже розгалузився і заклав плодушки. Ось така коренева в ємкостях за два сезони наростає. В принципі, дуже хороша, як на мене. Є мочка, є стержні, є все. І є навіть всосуючі корішки, які будуть сприяти кращому приживанню, приживлюванню саджанців. Ось така ситуація. Це найкращий саджанець, а це середній саджанець. Ну, можливо, чуть-чуть, можливо, менше середнього. Теж є всі корішки, є мочка, є стержні, є всосуючі корішки. В принципі, наросла і надземна частина, ну, сортова частина прививки доволі непогано. От, і теж розгалузився. Вже людина собі сформує, як захоче, чи штамбом вище виведе, чи захоче крону одразу зробити, чашу, чи лідером вести. Це вже як людина захоче. О, тому така ситуація, вирішив вам зняти, показати, бо самому було цікаво, як мої рослини нарощують кореневу систему. Бачу, що нарощують доволі непогано. Є навіть мікориза, ну, це й не дивно. Ось, мікоризи вистачає. Ось така ситуація. Показав. Кому цікаво, звертайтесь, контакт і каталог по сортам залишу під відео. Все, всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.